Коли в 1872 році у Бердянську з'явилась класична чоловіча гімназія, належної будівлі, де би вона розташовувалась, у місті не знайшлося. Тому тогочасний міський голова Костянтин Костантинов, Бердянська громада та земство вирішили звести капітальну споруду для цієї установи. Восени 1973 року почалося будівництво грандіозної будівлі за оригінальним планом і проєктом інженера-капітана Єльського. Головними підрядниками були обрані брати Соловйови. Цікаво, що коли вже були зведені стіни, то в останній момент їх вирішили підняти, щоб збільшити кількість кубометрів повітря, які припадає на кожного гімназиста. В результаті цієї зміни на сьогодні будівля БДПУ має один поверх висотою більше двох поверхів сучасних споруд багатоповерхівок. Офіційне відкриття споруди чоловічої гімназії відбулось 3 лютого 1877 року. В цей день було здійснене освячення приміщень новобудови та Олександро-Невської церкви, яка також була відкрита при гімназії. Життя навчального закладу змінили роки революції. Споруди гімназії використовували в різний спосіб. Зокрема, у 1915 році у зв'язку з подіями Першої світової війни будівлю було віддано для занять евакуйованої Замостської чоловічої гімназії та вирішено відкрити у частині приміщень шпиталь. Та вже в 1918 році будівля чоловічої гімназії була повністю порожньою. Проте на початку 1920-х років у будівлі діяли різні освітні заклади і курси, які використовували приміщення будівлі в необхідних для навчання цілях. У вересні 1941 року Бердянськ був окупований. У будівлі загарбниками був відкритий військовий шпиталь. А вже у вересні 1943 року почалося відновлення міста, так як окупанти, які залишали його, спалили більше 80% матеріального фонду. На це пішло майже 10 років кропіткої праці. В 1953 році виш повернувся у відбудоване приміщення. До окупації Бердянська у 22 році головний корпус БДПУ був єдиною будівлею пам'яткою національного значення в місті, а також входив до 20 найкрасивіших університетів України.